І які прийшла моя невістка, і з сльозами на очах, і сказали, що не ти ж воювала, а твій муж. І оце посвідчення, багато проблем, багато матерів, які не можуть показувати це посвідчення. Куди обратитися? Чи обратитися, може, до народу, до нашого Чернігівського, щоб вони більш були внимательні і більш. Бо це ж ви не представляєте. Якщо я заходжу в 20-й автобус, кажу, що в мене посвідчення, а в мене контрольор з того тут вас спрашує, яке посвідчення. І я їй на всій автобус розказую, що я мати погибшого Бруя Миколи, яка має право їхати. Ну, ви ж не представляєте, як це мені в такому состоянии розказувати і показувати. А в 15-му автобусі маршрутка з Забаровки, мужчина 150 кілограм. Я їхала до воєнкомату якраз це саме. Він не то, що він сказав, що це хай оплачує мой директор. Так що я до всіх прошу, якщо хто може, волонтери, обращайтесь до всіх, хто займається автобусами, щоб вони розказали і провели роботу своїми сотрудниками, щоб вони були дуже-дуже внимательні. Вони просто не представляють, який це груз потерять собственного сина. Так само моїй невісті остаться в 28 год самой з двохлетним ребенком.
Серое такое. Солидное удостоверение.
Мы встаем, плачем и лягаем, плачем. А нас ще обижають. Некоторые мами не можуть показувати це посвідчення, бо їм чи страшно, чи обидно, що їм що-то скажуть в ответ. Є такі вивісочки в автобусах. Ми не можемо обслуговувати пільгових категорій, бо нам не платять внески, якісь там гроші.